Виконуємо номер п'ятнадцять крапка один із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка один з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Чи правильно що? Завдання перше – п'ять натуральне число. Друге – мінус дві цілих п'ять десятих ціле число. Третє – корінь із трьох раціональне число. І чотири, четверте – мінус п'ять сьомих дійсне число. Приступаємо до виконання. Натуральними називають числа, які використовують під час лічби. Найменше натуральне число – одиниця. Далі йдуть два, три, чотири, п'ять і так далі. Тому п'ять натуральне число – це правильно. Так. Далі цілими – це натуральні числа, протилежне до них числа і число нуль. Число мінус дві цілих п'ять десятих – число не ціле, а дробове. Тому ні. Корінь із трьох – раціональне число. Числа, які не можна записати у вигляді дробу, де m ціле, n натуральне, m чисельник, n знаменник, називають ірраціональними числами. Число корінь із трьох – число ірраціональне, тому про те, що воно раціональне, це неправда, ні. І мінус п'ять сьомих число дійсне. Раціональні числа разом із ірраціональними утворюють множину дійсних чисел, тому мінус п'ять сьомих – це дійсне число. Так. Номер п'ятнадцять крапка один із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка один з підручника Математика вісім виконано.